Бутан вважають однією з найзакритіших країн світу. При цьому населення цієї країни вважає себе максимально щасливим, хоча міжнародні рейтинги цього не підтверджують. У Бутані існує Міністерство щастя, яке керується національним індексом щастя. Індекс дві тисячі двадцять третього року виявив, що дев'яносто три цілих шість десятих відсотка населення Бутану вважає себе щасливими. Цікаво, правда ж? Саме тому сьогодні ми говоримо про країну воістину унікальну, хоча б тим, що це останнє гімалайське королівство. Згідно з даними археологів, люди населяють це місце вже приблизно чотири тисячі років. Місцеві жителі старанно намагаються зберегти всі аспекти місцевої самобутньої культури. Однак, хоч не хоч, коли перебуваєш поміж двох таких гігантів, як Індія і Китай, то це не так уже і просто. Королівство було довгі роки закрите для туристів, і лише від тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року місцевий уряд відчинив ворота для туристів. Але головною метою було, звісно, залучення іноземного капіталу. Якщо йдеться про місцеву кухню, то Бутан прагне зберегти свою унікальність і в ній. Але любителі китайських чи індійських кухонь знайдуть у місцевих стравах багато схожого з національними китайськими і індійськими стравами. Маємо надію, що наші підписники активно підтримують Зе Се У і донатять на спільну перемогу. І якщо після цього у вас залишиться можливість підтримати нашу діяльність на будь-яку суму на Патреоні чи Монобанці, то в описі до відео ми залишимо посилання, а ку ар-код ви саме зараз бачите на екрані. Дякуємо і продовжуємо сьогоднішній випуск. Місцева кухня базується на червоному рисі, кукурудзі і гречці. Так-так, саме гречці, яку автори каналу ну просто обожнюють. Бутанський червоний рис – це єдиний вид цієї зернової культури, який росте так високо в горах. За смаком він нагадує бурий, але має виражений горіховий присмак. Цей рис став основою більшості рецептів. Разом із ним уживають м'ясо чи овочі. Курка, свинина, яловичина, козлятина, баранина – це поширені види м'яса. Також вживають у їжу і яче м'ясо. Проте релігія забороняє буддистам убивати тварин, тому основну частину м'яса імпортують до країни з сусідньої Індії. З молочних продуктів найпопулярніший місцевий сир – датчі чи датці, який роблять із молока яків. Його не їдять окремо, а зазвичай додають як інгредієнт до соусів і гарячих страв. Популярний також сир чурпі чи дурхо, який нагадує знайомий усім копчений сир косичку. Свіжого молока бутанці майже не п'ють, бо не переносять лактози. Справа звична для цього регіону. Найвідмінніша від сусідів риса кухні Бутану – це її пряність. Перець чилі в Бутані – це невід'ємна частина майже кожного рецепту, і його вважають таким важливим, що більшість бутанців просто відмовиться їсти негостру їжу. Ба більше, вони навіть класифікують гострий перець не як спецію, а як овоч. У бутанській кухні популярні такі прянощі, як от кардамон, імбир, куркума, кмин і часник. Утім, ви любите цю серію відео про національні кухні передусім за цікаві і незвичні страви, хіба ж ні? Тож ми підготували найцікавіші з них.
Джаджу – це традиційний бутанський молочно-овочевий суп, який зазвичай подають разом із іншими стравами, умовно як це роблять японці з місо-супом. Даджу складається із зелених листових овочів, як от місцевий шпинат або ріпа. Бульйон готують із молоком і маслом, іноді також додають місцевий сир, щоби зробити його насиченішим. Емо датсі – тушковане м'ясо з чилі й сиром. Це національна страва Бутану і невід'ємна частина бутанської кухні. Гостре рагу готують із ема, так місцеві називають перець чилі, і даці, себто сиру, завдяки чому гострота місцевого сиру поєднується з гостротою перцю чилі. Ви знайдете цю страву в кожному домі в Бутані з варіаціями, які охоплюють зелений або червоний перець чилі, а іноді й різні овочі, такі як картопля чи гриби. Емо датсі зазвичай подають із червоним рисом, і його цінують за зігрівальні властивості, особливо під час суворих гімалайських зим. І ще однією даці стравою можна називати гондо даці, що буквально перекладається з бутанської мови дзонгке як яйця з сиром. Яйця, збиті сиром даці, маленькими шматочками сушеного чилі і величезною кількістю олії, смажать і подають зі жменькою гімалайського червоного рису. Найпевніше, цю страву вам запропонують на сніданок. Хурле – аналог індійських млинців доса, тільки роблять їх зі гречаного борошна, подають із різними начинками. Путта – гречана локшина, яка на смак нагадує японську собу. Локшину спочатку варять, опісля смажать у гірчичній олії з додаванням легкої приправи з сичуанського перцю. Путта їдять у Бутані всюди. Цампа – популярна не тільки в Бутані, а й у тому таки Тибеті. До речі, у нас є випуск про їжу цієї не менш цікавої унікальної країни. Цампу виготовляють зі пшеничного борошна. Щоби з'їсти цампу, потрібно скрутити її пальцями в кульки. Ми про неї детальніше розповідали у своєму випускові про кухню Тибету. Тож можете перейти за посиланням та ознайомитися з кухнею сусіднього регіону. Джашамару. Джашамару чи тушковане гостре м'ясо готують із курчати, цибулі, часнику, чилі, помідорів, імбиру і коріандрового листя. Іноді курку замінюють на яловичину. Джашамару подають із щедрою порцією курячого бульйону і червоним рисом, що характерно для більшості бутанських страв. Джума – це типова бутанська ковбаса, приготована зі м'ясного фаршу з додаванням рису і спецій, які поміщають в оболонку кишківника тварин. Пакша-па – свинина з червоним перцем чилі. Коли йдеться про сікам пашка-па, то для приготування використовують в'ялене м'ясо. Пакша-па – це популярна бутанська страва, приготована з гострого червоного чилі і свинини. Свинину тушкують із редискою, пакчой, а іноді з в'яленою свининою, що надає додаткового аромату страві. Імбир, часник і часом сичуанський перець надають страві фірмового смакового профілю. Найчастіше пакша-па готують у зимову пору року.
Зошунго – це проста, зате ситна овочева страва, котру часто готують із залишків овочів, які є вдома. Вона відображає бутанський дух мінімізації відходів і підкреслює використання свіжих сезонних продуктів. Страва зазвичай складається з різних овочів, таких як картопля, редиска, шпинат, помідори і зелена квасоля, які готують усі разом до стану м'якого й запашного рагу. Гоен Хогай – освіжаючий салат із огірків, популярний у місцевій кухні. Він дає серйозний контраст із гарячими і пряними стравами, які поширені в цьому регіоні. До складу салату входять нарізані огірки, часом помідори, цибуля, кінза і іноді сир датсі. Заправка зазвичай складається із суміші чилі, сичуанського перцю, солі і часом трохи лимонного соку чи оцту, щоб надати їй відповідної кислинки. Десертів бутанці вживають небагато, і найчастіше це будуть рецепти з Індії. Наприклад, гулаб джамун – це традиційний індійський десерт. Фактично, це невеликі кульки сухого молока, обсмажені у фритюрі і политі солодким сиропом. Із локальних солодощів є сир у топленому маслі й цукрі. Ще один локальний десерт – це церемоніальний рис із шафраном, цукром і сумішшю горіхів, так званий замік. Аналогом гулаб джамуна можна назвати куле. Це різновид бутанського печива, обсмаженого у фритюрі. Це печиво виготовлене зі гречаного чи пшеничного борошна, солодке зі хрусткою розсипчастою текстурою. Куле може мати нотки масла, а часом його приправляють цукром або медом, що надає йому солодкого смаку, такого незвичного поряд із доволі гострими стравами Бутану. Добре, а як щодо напоїв? Насправді тут список не аж такий багатий, на відміну від їжі. Національний напій Бутану – суза чи суджа. Це бутанський чай із маслом. Бутанці п'ють багато чаю, як чорного, так і зеленого. Іноді до нього додають перець, імбир або інші прянощі, що надає напою зігрівального ефекту. У Бутані з давніх давен п'ють арра – домашній дистилят із рису, пшениці чи ячменю, який подають теплим, іноді з яйцем або з маслом, і чанг – традиційне домашнє ячмінне чи пшеничне пиво, яке вживають і теплим, і охолодженим, залежно від нагоди чи сезону. Гадаємо, що ви погодитеся, кухня Бутану – це про традиції, спокій і умиротворення. Саме ці цінності настільки важливі для місцевого населення, що воно не дуже раде бачити у своїй країні туристів, які вишукують на прилавках Кока-Колу і снікерси. І попри те, що мало хто з нас будь-коли опиниться в цій напівзакритій і по-своєму унікальній країні, сьогодні ми змогли зазирнути до них у тарілку. На сьогодні на цьому все. Якщо можете, то підтримайте нас коментарем або донатом. А ми вирушаємо працювати над новим відео, ще особливішим. До зустрічі, друзі!